Смарт, заміна колодочок. Міняємо не тільки колодки. Одна направляюча заклинила, одна ще їздить. Тут все ржаве, колодочки підтерті. Ця рівна, ця трошки крива. І за одною направляючою, яка не їздить, буде, буде таке діло. Чистим отут, отут уверху, всередині і отут, де їздять пружини. Оце чищуємо від сажі і від пилі, і від грязі. Тільки не бензином, бо бензин розтворяє. Направляюча ця шевелиться хорошо, а ця ні. Із-за цього колодка сточується косо. Бачите, тут товще, там тонше. На цій, що від супорта, лучше видно. Резинку одгорнули, щоб не перекусити. Така. Поки направляючі не витягнуті, оці місця всі вже почищені. Направляючі чистесенькі, пильники чисті всередині. Тут вимито, видуто, висушено. Тут таке саме. Пильник поміняний. Оці місця вичищені, змазуємо і колодочки ставлю. Можна, щоб була намазана направляюча. Отут в резинку смазки напихати не обов'язково. Не то, що не обов'язково, а й не потрібно. І щоб оце місто було чисте, тоді резинка хорошо прилягатиме. Намазане там, де їздять колодки, торець, торець колодочки. Направляйки не шевеляться. Змощені, сухенькі. І отут, де впираються пружинки. Вставляємо.
Смазка для направляючих отака. Непогана, але густа. І для зводу супорта, для запихання поршня. Такий набор. Все поміняно, пружиночки стоять рівненько. І важливо, коли перший раз нажимаєте на тормоза, треба пару раз нажати, щоб підвелись колодки. Бо він же зараз розведений. І можна їздити.